Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в гру Супермаркет Симулятор. Я хочу вам дещо показати, те, що я купив нову ліцензію за 1100 доларів. Але ще її не до кінця поставив. Давайте підзамовимо потрібних нам товарів. Кофе 4. Це 4. Мило 4. Кліндіш 2. Це 4. Пиріг, шоколад одну. Це одне. Два цих. Два цих. Один цей. Два хліба. І одні цукерки. Два цього сира. Один тунець. Два сира. Ще два сира. Сір. Почекайте, сік. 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 Ладно, давайте не так все замовляти. Або нам нічого ні на чого не вистачить. Давайте зараз побачимо. Те, що ми там не поставили. А ми не поставили ще. А у нас закуплені товари є. Можемо, коротше, поставити дві. Так. А, холодильник. У нас просто товари я. Ні, не цей. Ні. Нам потрібен холодильник. Ось такий, да. Все. Що в мене там залишилось? Забуваю, де що. Куди я ставляю? А, все. Шампунь повний. Угу. А це що залишилось? А це цукерки. Я ж кажу, мені не вистачило на закупку товарів. Так, дві цукерки. Дві пачки. Так, усе, можемо відчинятися поки. Давайте відчинимося. Так, на будуще треба це замовляти.
Так. Все, це одне. Це одне. Це двоє. Це теж двоє. Теж. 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 Це одне можна. А це двоє. Коротше, почекаємо, поки заробимо гроші. Ага. Касир там піка, як я бачу. Давайте. А. Можемо поки А ні, мені нема коли відчиняти касу. Стоп, я не поповнив курочку. Курочка моя дорогенька, йди до мене. А ні, давайте ці спочатку овощі. Не хочу. А. Я ж казав, що мені треба курочка. Усе, поповнив курочку. Чогось її ніхто поки не бере. Але може потім будуть брати. Мені, я знаю, мені ще треба скільки там. Один холодильник. Не холодильник, а морозильник. Для картоплі замороженої. Чи що там. Чи для овочів. Масло так прямо розбирали. І вже. Скільки мені там треба? А, мені 560 доларів треба накопичувати від клієнтів. Добре, давайте. Піцу беруть вже. Молодці. Давайте. Все вже, да. Можете підходити. Давайте когось обслужу. Давайте. Давайте, підходьте, я когось обслужу. Не хочуть? Ну ладно. Не хочуть, так не хочуть. Ага.
Скільки там вже ми накопичуємо? Скільки нам треба там? 574, да. А скільки ти даш? О, вже можемо замовити. Давайте. Щоб не жалілися вже. Двоє макарон. Ти все майже поповнили. Усе. Може, треба світло включити, як варіант. Да, вже треба включити, бо нічого не видно. Краще б на вулиці би теж поставили світло. Давайте масло. Угу. Бачите, як вже все.
На ранок треба все замовляти. Да. І нема куди вже морозильник впихнути для овочів. Давайте ось, як ви бачите, все майже закінчили. 53 клієнти за день. Ну, непогано. Але так, біоджупс. Зараз все замовимо. Так, усе, можемо ще один пропрацювати. Ах, ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.